БМВ G30 дорест і як її зробити кращою. Ось бачите, як виглядають лампи, так? Тут ми зараз будемо колейний раз допосаджувати автомобіль в лампи Рест. Ретрофіт. Тут у нас повний багажник загружений лампами. Як бачите, у нас самі зараз машинки на рестових лампах. Ось як то виглядає. Тут у нас, на жаль, ще не так гарно. Вітя зараз буде міняти повністю ці лампи. Буде протягуватися проводка додаткова, так як потрібно розібрати ось це все. Докладається проводка аж туди до БДЦ, потім кодування і так далі. Так, щоб ці лампи все працювало як має бути. І в разі такої потреби, якщо би хтось хотів потім переставити це все на завод, так як було по заводському, тобто заводському, на дорестові лампи. Ну, наприклад, хтось хоче продавати автомобіль і жалко йому продавати з цими лампами, він би хотів би поставити лампи дорестові. Ну і щоб воно все працювало нормально, хватає тільки відключити два проводи від ламп в кришці багажника і перепінувати, поміняти розпіновку самої проводки на кришці багажника. Ну і все. Ага, і перекодувати автомобіль. І він повертається собі в вигляд до ресту. Так що у нас буде отаке сьогодні допосадження. Зараз будемо це все розбирається, як бачите, і буде отак гарненько. У нас зараз самі на дорест лампах. Красота. Тут у нас повний комплект допосаження. Це у нас тут лампи. От я просто їх відкривав на сервісі авторизованому, щоб перевірити, чи там все окей. Ось у нас лампи, все. І додатково ще треба докупляти, правда, пластики. Ось ці. Як бачите, вони не йдуть в комплекті. В комплекті йдуть лише ось ці. Їх треба докупляти. Ось так. Ну все, будемо то робити все в красоту. Зараз перевіряємо ще. Все гарненько. Клієнту спакуємо його лампи в ці ж коробки, для того, щоб він міг з ними щось там зробити, чи продати, чи затримати, чекати, в разі чого потім назад поставити. Це вже залежить від власника автомобіля. Слідкуйте за нами. З вами Баварія Прайм. Зробимо вашу BMW набагато кращою.